Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти нове відео. І це буде таке перше відео на моєму каналі, це буде читацький влог. Тут я хочу прочитати дві чи три книжки, я ще не впевнена скільки. І я хочу, щоб саме ви, а точніше мої підписники в Instagram, вибрали книги, які я буду читати в цьому влозі. Тому я вже запостила в свою сторіс дві книжечки на вибір. Це Панк п'ятдесят сім від Пенелопи Дуглас. Нещодавно вийшла у нас українською, я купила собі і німецькою. А також в мене є книга «Останнє, що він мені сказав». Це, я так розумію, трилер. Це я навіть не знаю, що це за жанр, але там має бути щось таке жорстоке, аб'юзивне і гаряченьке. Тому зараз я ще пару годинок почекаю, тому що на початку Пенелопа Дуглас дуже вийшла вперед по голосуванню, але потім я дивлюсь, що зараз останнє, що він мені сказав, теж набирає оберти і вже в неї навіть більше голосів. Тому зараз я почекаю ще декілька годин, як я вже сказала, подивлюсь, яку книгу ви обрали, і буду починати читати, і підключусь до вас вже, коли буду знати результати голосування, і щоб розповісти вам про книжку, яку я обрала. Тому не переключайте. Так, друзі, я почекала до вечора. Ще, звісно, не всі проголосували в Instagram, мені здається, але я вже не можу чекати, хочу почати читати книгу. І з невеликим відривом, п'ятдесят сім відсотків, мені здається, набрала книжечка Панк п'ятдесят сім, тому буду читати у влозі її. З авторкою Пенелопою Дуглас я ще не знайома, тому мені дуже цікаво прочитати цю книгу. Не знаю, чи це мій жанр, так як вона пише, але цікаво дізнатися, тому зараз буду обирати собі закладинку і починати читати. І, мабуть, до вас вже підключусь завтра, щоб розповісти трошки про книгу, як мої перші враження і е, чи вона мені подобається. Так, як бачите, у мене є тут закладинок дуже багато. Мені все слугує за закладинки, навіть, ось бачите, фотки з подружкою. Е, ці, ті, що мені дарують постійно в цих в книжкових. І треба щось. Я завжди підбираю щось по кольору. Що... Так. У мене тут є навіть листівки. Рожева підійде. Або чорна. Ні.
Беремо оцю рожеву, вона така тверда. І починаємо читати. До речі, в когось ще немає лампи для читання. О боже, це просто винахід найкращий людства. У мене ось така. Е, якби я зараз обирала, у мене, бачите, така тут немає цієї прищепочки. Якщо у вас є можливість обрати, то беріть таку з прищепкою, яка, знаєте, така можна е, її начепити. Бо цю треба іноді я, вона так чіпляється за сторіночки, і я не можу нормально її вдіти, тому. Але це прям читати ввечері перед сном супер, е, супер винахід. Тому не жалійте і купуйте, вона точно вам треба. Я думаю, можна на Аліку замовити. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже другий день, як я почала читати Панк п'ятдесят сім. Я зараз збираюсь до своєї мами на день народження і вирішила, треба підключитися, е, поки я нормально виглядаю, і розповісти вам про перші враження. Вчора я прочитала сто дев'ять сторінок, це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків книги. І що я можу сказати? Вона така цікава, я не знаю, чи колись читала таку книгу. Що я маю на увазі, вона про підлітків, але навіть не підлітків, тому що їм вже по вісімнадцять років, вони вже закінчують школу і готуються до, до коледжу. І ось ці, знаєте, проблеми, тут школа, е, і ось ці всі компанія друзів, наші головні е, герої. І вони так жорстко один одного хейтять, вони так жартують і так підстягують один одного. Поки що тут, мені здається, вони типу enemies, вороги. Не знаю, чи вони стануть lovers, чи вони дійдуть до цього, але це мій улюблений троп, і я взагалі люблю, коли головні герої, герої, знаєте, такі перепалочки між ними відбуваються. І мені дуже смішно від цього, авторка дуже так це класно якось змалювала. І поки що нічого не ясно, що тут відбувається, що буде далі, бо трошки сюжет так заплутаний. І вони поки один одного так підколюють, і ці, ця фраза, я не знаю, чи ви бачили, десь я нещодавно бачила, як головний герой розповідає, що Едвард Каллен, <laughs> вони говорять про літературу, і він розповідає, що Едвард Каллен сторічний дід, який намагався вісімнадцятирічній дівчині залізти у білизну.
Ну, це поки, ну так, смішно і жорстко. Я просто ж кажу, я люблю ось такі перепалки між головними героями, але вони, звісно, трошечки з такими червоними прапорцями. Трошечки, ну, жорстокі. Занадто буває жорстокі, але мені поки цікаво. Ну, так, реально швидко читається, навіть німецькою мовою, мені здається, українською ще швидше буде. І не знаю, мені цікаво, як буде далі розвиватись, поки я, мені дуже подобається, хоча кажуть, що це найлайтовіша книга Пенелопи Дуглас, а в мене вже іноді я така просто читаю і червонію, хоча це типу не сцена вісімнадцять плюс, просто між ними така хімія. Не знаю, буду продовжувати читати, до вас ще пізніше підключусь, коли прочитаю, ще більше буду розповідати. Тому поки що, поки що I like it. Мені подобається. Так, друзі, всім привіт! Я до вас з новим підключенням в моєму влозі. Я дочитала книжечку Панк п'ятдесят сім. І я вам скажу, що я така вражена, і в мене такі приємні емоції від цієї книги. Це був, знаєте, як ковток свіжого повітря. Вона такі емоції класні в мене викликала, і я поставила їй п'ять з п'яти. Це однозначно дуже крута книга, але тільки для тих, хто любить такий жанр. Тут дуже багато, по-перше, сцен вісімнадцять плюс, дуже гарячих сцен. Пенелопа Дуглас дуже так не соромиться описувати гарячі сцени, але, в принципі, ця авторка цим і відома. І хоча книжка про підлітків, так сказати, тут про старшокласників, але, ну, дійсно, дуже гаряченькі сцени і дуже пристрасні, дуже класно описані. Е, хто любить ось такий стиль, мені здається, ця книга зайде. Плюс ця хімія між героями, як вони спілкуються, як вони дійсно так жорстко один одного підколюють, жартують і, ну, трошечки є такі сцени, які здаються занадто, але не маємо забувати, що це все ж таки підлітки, і як ми всі вели себе в школі, то, е, в принципі, в принципі, можна зрозуміти, це ж не дорослі люди, щоб вони там дуже якось так ніжно один до одного ставились. Все ж таки, ця книга про підлітків, мені здається, Пенелопі Дуглас вдалося дуже класно цей період описати. Також мені дуже сподобалось само письмо авторки, як вона пише, як вона описує героїв, їх думки. Мені сподобалось, вона дуже така іронічна, смішна і дуже влучні такі описи робить, дуже так, не знаю, дуже такий сучасний текст, мені дуже, дуже сподобалось. Я після цього точно хочу ще познайомитися з іншими книжками авторки.
І якщо хто не знає про сюжет, трошечки розповім, щоб без спойлерів. Тут у нас головна героїня Райан і головний герой Міша, вони друзі по переписці, вони навчаються в різних школах, в різних містах. І вони переписуються один з одним, вони дуже багато років це роблять, і вони вже стали найкращими друзями, друзями, при тому, що вони один одного ще ніколи в житті не бачили. І ось вони домовилися так все це і залишити, не псувати дружбу, не знайомитися в реальному житті. Але так складаються обставини, що Міша переходить в школу до Райан і тим самим порушує угоду і знайомиться з нею вживу, і ось як там все починається. Плюс головні герої мають ще свої якісь підліткові такі, знаєте, <laughs> шкільні переживання, вони як особистості ще тільки становлюються якось, знаєте, ще вони так розвиваються, і за цим дуже цікаво спостерігати, як вони ростуть в періоді цієї книги. Тому від мене дуже велика рекомендація, якщо ви любите такі гарячі, смішні, іронічні, класні, запальні книжки, то Пенелопа Дуглас і її Панк п'ятдесят сім – це прям ваш варіант. Дуже мені сподобалось, я обожнюю п'ять з п'яти, одна з моїх улюблених книг тепер. Ну, а я продовжую далі читати за вашими рекомендаціями, за книги, які ви для мене обрали. І я запостила в Instagram новий, нове голосування, де дві книжечки помістила Бріджертони, зараз вона досить така популярна, і театр Вільяма Сомерсета Моема. Я спеціально зробила вибір таких двох книг, мені було, знаєте, дуже цікаво, що люди оберуть, чи класику, класичну книгу, яка має бути гарна і, в принципі, ну, класика є класика, чи свіжу новинку, таку книгу, яка у нас нещодавно вийшла в Україні, яка зараз у всіх на виду і яка дуже хайпова. І я, в принципі, <laughs> знала результат цього, тому що голосування мої підписники в Instagram в голосуванні обрали саме книгу Бріджертон. Я не здивована, я, в принципі, хотіла її прочитати. Я, як бачите, взяла її в бібліотеці, буду читати німецькою. Тому я дивилась серіал, мені дуже подобається серіал, і я сподіваюся, що ця книга така ж легка і якась, знаєте, смішна, ось така, як в стилі цього серіалу, легка. Мені цікаво, що там будуть гарячі сцени, тому що серіал такий з моментами еротики, і там є гарні сцени між головними героями, тому мені цікаво побачити. Тому приступаємо читати Бріджертонів.
Всім привіт, друзі! Знову до вас підключаюся вже з прочитаною книжечкою Бріджертонів, щоб розповісти вам про мої враження. По-перше, читалась вона дуже легко. Хто не знає, трошечки розповім вам про сюжет. Тут у нас є головна героїня Дафна, вона дочка відомої там графині з сім'ї Бріджертонів, і вона у нас, так сказати, дівчина на виданні. Її мама е, зайнялася такою ціллю швидко її видати заміж, тому що вже часики тікають і треба вже їй знайти чоловіка і е, народжувати діточок, так сказати. Тому ця мама водить нашу Дафну по всіх балах, знайомить з усіма чоловіками, робить прийоми, щоб тільки її швидше спихнути на когось іншого. І одного дня Дафна зустрічає на балу такого неприступного чоловіка Саймона. Він взагалі у нас такий недоступний, холодний чоловік, серйозний, дуже заможний і відомий в своїх кругах. Але він проти сім'ї, проти шлюбу, він цього всього не хоче і хоче залишатися холостяком. І коли він з'являється на цьому балі, після того, як він повернувся за кордону, всі мами, звісно ж, звернули на нього увагу і хочуть своїх дочок видати за нього заміж. Тому Дафна з Саймоном е, заключають таку угоду, що вони будуть робити вигляд, наче Саймон до неї залицяється, щоб на Дафну звернули увагу більше чоловіків, а на Саймона на, навпаки ніхто не звертав уваги, його залишили мамки ці свекрухи, залишили його у спокої, і ось поки вони вдають свої відносини, у них починаються справжні почуття один до одного. Що я можу сказати про свої враження? Так як я дивилася серіал перед прочитанням цієї книги, я вважаю, особисто моя така скромна думка, що читати книгу не варто, тому що серіал мені сподобався більше. Не дуже багато різниці між книгою та серіалом. Деякі моменти, наприклад, в книзі немає ось цієї королеви Шарлоти, яка вирішує всі долі і дає дозвіл на шлюб, її немає, як в серіалі. І, наприклад, в книзі Дафна представлена як така Не дуже популярна і не дуже, <laughs> типу, дівчина, яка користується увагою чоловіків. На неї ніхто не звертає увагу. А от в серіалі, навпаки, Дафна у нас перлина, діамант сезону, і всі хочуть її руки. Ось це такі різниці. В книзі нам також дали більше заглянути за куліси, дізнатися більше про емоції і думки головних героїв. Але я все ж кажу, якщо ви читали, я не раджу читати цю книгу, тому що вони дуже схожі. Мені здається, що серіалу, е, серіал дійсно краще. З цією, знаєте, музичною аранжировкою, якийсь він такий дуже стильний, сучасний. Хоча книга написана також в такому, знаєте, іронічному, трохи смішному стилі, дуже багато жартиків, вони один одного підколюють. І в книзі також є декілька сцен вісімнадцять плюс еротичного характеру, як і в серіалі. Тому, в принципі, я поставила цій книзі три з п'яти, тому що чомусь все ж таки, ж кажу, серіал мені екранізація більше сподобалась, але книга непогана, щоб провести декілька вечорів, вона дуже легко написана, читається швидко і така, знаєте, такий в неї настрій добрий, грайливий, можна так сказати. Якщо ви все ж таки хочете провести декілька таких добрих, теплих вечорів з цією книгою, то дуже навіть можу радити, якщо ви тим паче не дивилися ще екранізацію на Netflix. А ми зараз з вами дізнаємося, яку книгу я буду читати разом з вами далі. Я вже виставила е, в своєму Instagram опитувальник і там помістила дві книжечки. Перша – це «Театр» Сомерсета Моема, і друга – це «Велика глушина» Крістін Генни. І мені здається, <laughs> що я вже наперед знала вподобання своїх підписників, тому що виграла та-да-да-дам «Велика глушина». За неї було більше голосів, я чомусь не сумнівалась, тому що всі люблять Крістін Генну, її книги досить таки популярні, дуже гарне оформлення, тому я навіть рада, що цю книгу вибрали, тому що я вже давно її хочу прочитати. Тому ми з вами приступаємо. Наскільки мені відомо, тут про чоловіка і його сім'ю. Цей чоловік повернувся з В'єтнамської війни, і в нього, типу, посттравматичний синдром. Йому важко вжитися назад в суспільство, він такий нервовий і зривається на свою сім'ю, і тому він вирішує разом з родиною переїхати на Аляску, що там, знаєте, у теренах природи, більше повітря, більше простору, і там він себе буде більш вільно почувати. І ось це якась сімейна така драма, сімейна книга, мені дуже цікаво, давайте починати читати. Зараз я оберу закладинку і будемо читати. Так, друзі, я вже обрала закладинку. Ось мені таку прислала моя книжкова подружка. Вона взагалі з книжки останнє, що мені сказала, але мені здалося, що вона по кольорам сюди дуже навіть пасує. Тому ось така.
Будемо зараз читати. Дуже зручний великий шрифт. Мені здається, що вона досить швидко буде читатися. Давайте ж починати. Друзі, всім привіт! Я підключаюся до вас знову, щоб поділитися своїми враженнями від книги «Велика глушина» Крістін Генни. Я сіла сьогодні монтувати цей влог, і я вже записувала свої враження про цю книгу, але я записала вісім хвилин відео без звуку. Це дуже, дуже обідненько, але добре. Добре, що ця книга мені дуже запам'яталася, вона була досить емоційна, тому я навіть зараз, через два тижні, можу згадати, про що вона була. Ця книга насправді настільки емоційна і душовивертаюча якась, я не знаю, сльозогінна книга, знаєте, тому що я і плакала, і переживала. Десь на середині книги відбувалися такі події, що в мене просто долоньки пітніли, і мені треба було закривати книжку, вставати і ходити трошечки, щоб відійти, бо в мене так гупало серце, я думала, що воно випригне в мене просто з грудної клітки. Це дуже-дуже класна книга, вона драматична, вона зовсім не про щасливе, вона про проблеми і про травми. Як я вже казала, тут йдеться про чоловіка, який повернувся з В'єтнамської війни, і йому почали снитися жахи, його почали переслідувати всі ці історії, які він пережив, і він не зміг повернутися до нормального життя, і, звісно ж, це вплинуло на його родину, в нього є, є дружина та дочка. Ця книга ведеться від, з точки зору дочки. Вона про все це нам розповідає, ми саме її думки знаємо. І цей чоловік несподівано дуже від свого приятеля отримує дім у спадок на Алясці, і він вирішує, не вагаючись, забрати свою родину і перевезти їх всіх на Аляску. Хоча, як всім нам відомо, там дуже жорстокий клімат, там дуже холодна зима, вона дуже довго триває, а коли зима починається, там, здається, шістнадцять годин було написано темно, і тільки, е, скільки, вісім, залишається вісім годин, чи на вісімнадцять годин там темно, і шість годин світлового дня тільки. І клімат дуже суворий, там ось ці всі дикі тварини, холод, голод, треба дуже так скрупульозно готуватися до зими. І він відвозить туди свою сім'ю зовсім без підготовки. Що мені сподобалося, що там їх дуже якось так душевно зустрічає ця громада, їх там досить невелика кількість людей, які живуть на Алясці в цьому поселенні. Але вони, знаєте, один за всіх і всі за одного, вони приймають цю сім'ю і навчають їх всьому, дуже їм допомагають і відбудувати будинок, і зробити різні теплиці, щоб вони могли вирощувати собі різні харчі зимою, і розповідають взагалі про життя. І якось так ця комуна, знаєте, дуже така душевна, що вони всі один одному допомагають. І начебто перший час, коли батько зайнятий роботою, і він, знаєте, вливається в це життя, все в них начебто налагодилось, в нього немає цих приступів жорстокості, але як тільки починається зима, і взиму на Алясці, як я вже казала, дуже холодно, всі жителі переважно сидять у себе вдома і проводять час, весь час зі своєю сім'єю, і ось коли ось ця сім'я залишається наодинці, знову виринають проблеми, знову батько стає неконтрольований, погода на нього дуже впливає, у нього перепади настрою, і це все доводиться сім'ї переживати м, самотужки. Дуже цікаво спостерігати, як змінюється точка зору цієї дівчинки, коли вона ще маленька, і, знаєте, вона довіряє своїм батькам, все, що їй каже мама, про батька, що він хороший, що він обов'язково зміниться, що він не завжди таким був. І вона цьому вірить, тому що діти за своєю природою знають, що батьки – це безпека, і що батькам можна довіряти, і що вони можуть на них покладатися. Але як з, з віком ставлення цієї дівчинки змінюється, як вона починає, починає розуміти, що ці стосунки аб'юзивні, що це ненормально, що це, ну, якісь психологічні негаразди у її батька і у мами, яка все це терпить. І дуже, дуже трагічна, драматична книга. Я ніколи так не, і не можу розуміти цих жінок, які залишаються в таких сім'ях і ще й е, наражають на небезпеку своїх дітей. Але ось це дійсно е, крута історія, щоб ще раз поглянути на це зі сторони, ще раз скласти свою думку і подивитися, як воно буває в житті. Я поставила цій книжці чотири з п'яти тільки тому, що мені здалося, що кінцівка в цій книзі трошечки затягнута. Тобто, якщо на половині книги у нас вже відбулася вся така кульмінація, всі ці такі емоційні е, події, де я просто трусилася, а потім починаються знову такі якісь спокійні е, події, і все це продовження, десь сторінок двісті, Вже мені було начебто так трошки скучнувато і хотілося пошвидше вже дочитати цю історію. Тільки через це зняла один бал, а так це чудова історія для тих, хто любить драми, для тих, хто любить важкі історії про трагічні такі долі людей. Тут Крістін Генна, знаєте, пише <laughs> начебто хеппі-енди, але вони не хеппі-енди, бо там люди переважно після таких подій, що їх там перекрутило вже в м'ясорубку, перетрусило життя, їх, знаєте, потягало, і ось в кінці хеппі-енд. Тобто навіть це хеппі-ендом назвати не можна. Тому, якщо ви любите такі історії, точно будете плакати, точно будете переживати. За головну героїню я дуже раджу. Це чудова книга. Ще раз підіймаю дуже важливі питання і точно вартує вашої уваги. Ну і трошечки розповім вам про свої враження від самого цього відео і марафону мого, такої задумки. Це було дуже цікаво дивитися, що люди обирають, що їх більше цікавить, що більше зараз відоме. І читати. Загалом я прочитала три книги. Перша була «Панк п'ятдесят сім», тепер входить до одних з моїх улюблених книг, тому що це чудова історія і повне сто відсотків попадання в мій стиль. Я поставила цій книзі п'ять з п'яти. Другою я читала книгу Бріджертони, і я поставила їй три з п'яти. Досить непогана історія, але, як я вже казала, серіал сподобався мені набагато більше. І Крістін Генна і її «Велика глушина». Цій книзі я поставила чотири з п'яти, дуже емоційна, драматична історія. Але для мене трошечки затягнута була кінцівка, тому я знизила один бал. А так, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую всім, хто приймав участь в голосуванні, хто допомагав мені обирати ці книжки. Дякую всім, хто переглядає це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити пальчики догори, залишити ваші коментарі та підписатися на канал. Мені це буде дуже приємно та буде мене дуже мотивувати на створення нових відео. А я бажаю вам класного дня, класних вихідних, і ми побачимось з вами в моїх нових відео.